Просять щось порадити для лікування головокружіння і щоб нормалізувати артеріальний тиск. Ну, з питання у мене є ще більше питань. Який у вас тиск? Підвищений чи понижений? Адже головокружіння може виникати само по собі як при гіпертонії артеріальній, так і при гіпотонії. Тому для початку обов'язково, як тільки виникає головокружіння, міряйте артеріальний тиск. Ще одна причина, яка може викликати головокружіння, це йде порушення притоку крові до голови. Не так часто бувають бляшки в судинах, що покаже ультразвук судин шиї, але частіше це бувають проблеми з шийним відділом хребта і такі захворювання, як, наприклад, синдром вертебральної артерії.